Жінки, з якою суворою реальністю вам доводиться стикатися? Точніше, нам усім. Якщо бути просто базово милою, хлопці можуть подумати, що ти зацікавлена у стосунках. Боже, це така правда. Я була дружня з колегою, тому що ми працювали разом, і хотіла бути в хороших відносинах з ним. Наступне, що я пам'ятаю, він каже мені, що хоче трахнути мене на побаченні, а я ніколи не подавала жодного знаку, що хочу романтичних стосунків, не кажучи вже про сексуальні. І, до речі, мені навіть не було двадцяти років на той час. Одного разу у мене вдома були вантажники. Вони поводились моторошно, доки я випадково не згадала, що мій чоловік скоро повернеться додому, а він взагалі-то детектив з розслідування вбивств, і взагалі його викликали терміново, скоро він же буде дома. Після цього вантажники поводились дуже професійно. Я не була заміжня, але мені потрібно було якось закрити їх роти. У мене є пара старих чоловічих черевиків, які я купила в комісійному магазині. Одну пару я тримаю біля гаражних дверей в будинок, а іншу біля вхідних дверей. І ви не подумайте, це придумала навіть не я. Мені допомагають з домашнім господарством, бригада по догляду за подвір'ям, водопостачанням, спеціалісти з опалення, вентиляції та кондиціонування та інші ремонтники. Один з двадцяти ремонтників викликав у мене мурашки по шкірі, і я просто поділилася почуттями, що трохи злякалася майстра, який був у мене вдома раніше того дня. Знайомі хлопці з цієї ж бригади запропонували мені використати чоловічі чоботи. Вони навіть запропонували залишити мені пару своїх, які були у них у вантажівці. Багато хлопців чудові і розуміють наші страхи, але багато і тих, хто готовий вас скривдити. дев'яносто відсотків чоловіків можуть перемогти вас, якщо захочуть. Ви можете робити все, що завгодно, набирати вагу, займатися самозахистом і джиу-джитсу, але вони все одно будуть сильнішими. Ви нічого не зможете з цим вдіяти. Я займалася карате і кікбоксингом, отримала навіть чорний пояс. Одного разу нас запросили на заняття з жіночої самооборони і мене попросили побути манекеном в ситуації. Я ніколи не забуду перше, що ми вчили. Вчитель підійшов до мене ззаду і підняв мене на руки. Його метр вісімдесят три і дев'яносто один кілограм ваги проти моїх метр п'ятдесят два і сорок п'ять кілограмів ваги. Він це зробив навіть не напрягаючись, ніби для нього це нічого не означало, розумієте? Він сказав головний меседж. Я можу навчити тебе всіх видів крутих рухів, але це нічого не значить, якщо я можу просто схопити тебе. Що треба робити жінці? Розслабляйся і падай мертвим вантажем у нього в руках. Кусай, кричи, дряпайся, роби все, що потрібно, щоб втекти. Інакше вся твоя підготовка нічого не значить. Я була лише в одній ситуації, коли мене схопили саме так. І чорт забирай, вчитель був правий. Падай, кусай, кричи. Той хлопець дуже швидко відступив.
Клята менопауза. Я пережила ранню і швидку менопаузу до тридцяти восьми років. Це було справжнє пекло. По суті, моє тіло сказало: до біса гормони, я більше не виробляю це лайно, і все зупинилось в один день. У моєму тілі все з'їхало з глузду. За ніч у мене виросло запасне колесо навколо живота, хоча я все ще була лише метр п'ятдесят сім росту і важила сорок п'ять кілограм. Весь мій жир швидко пішов на створення цієї запасної шини. Я втратила більшу частину волосся. У мене був буквально нульовий сексуальний потяг. Це зруйнувало мої семирічні стосунки, оскільки мені не поставили діагноз до розриву. Я перестала спати вночі. Раніше я так добре спала, я за цим сумую. Мій синдром дефіциту уваги з гіперактивністю значно погіршився, пам'ять стала жахливою. Я раптом почала забувати елементарні слова. А нічна пітливість, о боже, навіть не хочу згадувати. Мій естроген, тестостерон і антимюллерів гормон були на нулі. Буквально нуль. Мій фолікулостимулювальний гормон був настільки високим, що його навіть не можна було виміряти. Результати були просто понад двісті, тому що тест показує лише двісті, а у мене було більше. Мені навіть довелося перевірятися на пухлину гіпофіза, і ні, це було не це, тому що єдина згадка в медичній літературі про те, що Ф С Г може бути таким високим, це наявність пухлини. Найвищий показник, який я знайшла в інтернеті під час пошуку, був сто сімдесят дев'ять. Жоден лікар, якого я коли-небудь бачила, а більшість із них мають більше двадцяти п'яти років досвіду, ніколи навіть не чули про такий високий показник, не кажучи вже про те, що бачили його. У моєї подруги були легкі проблеми з фертильністю, і коли її Ф С Г досягнув шістнадцяти, її лікар сказав, що це трохи зависокий показник, їй, до речі, було тридцять. Тож так, менопауза спричинила абсолютний хаос у моєму тілі та розумі. Тепер я маю приймати замісну гормональну терапію ще дуже і дуже довго. Я також приймаю натуральні добавки тестостерону на додаток до естрогенних пластирів. Я б не сказала, що я на сто відсотків схожа на себе до менопаузи, але гормональні препарати наближають мене до цього, і так само, як і інтенсивні силові тренування. Я все ще погано сплю, але моя пам'ять стала кращою, волосся відросло і у мене рідко буває нічна пітливість. А коли навіть вона буває, то зазвичай це через те, що я запізнилась з прийомом терапії. Тому гормони – це круто. Іноді я бачу, як люди скаржаться на гормони, і я просто думаю, ти будеш такою сумною, коли вони закінчаться. Я багато розповідаю про свій досвід, тому що молоді жінки повинні знати, що це можливо і для них. І лікарі також повинні перевіряти менопаузу на ранній стадії. Я пішла до державної поліклініки, і лікарка, яка перевіряла мій Ф С Г, робила це з таким небажанням, але принаймні зробила. Не думаю, що лікар-чоловік зробив би це. Так, багато жінок не знають, що це може статися рано, але це поширене явище. Це проходить приблизно одна на сто жінок до сорока років, і один відсоток з цих випадків трапляється до тридцяти років. Ми повинні говорити про все це більш відкрито, по-справжньому.
І я по-справжньому прошу підписатися вас на мій канал, якщо ви цього ще не зробили, і поставити лайк, не забудьте. На жаль, питання безпеки є постійними і завжди повинні враховуватись, де б ти не була. Дещо з цього для мене вже навіть стало звичним. Нещодавно мій чоловік запитав, чому ти одразу замикаєш двері машини, коли сідаєш у неї? Машина автоматично замикається, коли ти починаєш рух. Мені довелось йому пояснювати, що жінки, які сидять у машині самі, є популярною мішенню, тому тепер я інстинктивно замикаю її, як тільки сідаю. Мій чоловік запитав, чому я вдягаю лише один навушник, коли йду на пробіжку. Навіть після того, як я пояснила, що багато жінок не вдягають два навушники з міркувань безпеки, він все одно був приголомшений. Не тому, що він не розумів мого пояснення, а просто тому, що йому ніколи не доводилось думати про свою безпеку таким чином. Я живу в справді безпечному районі, але навіть думка про те, щоб носити обидва навушники, викликає у мене тривогу. Для деяких жінок це нестерпні болі під час менструації. Їм доводиться їх переживати щомісяця. Це може бути схоже на криваву війну, коли в матку з усіх боків встромляють гострі ножі і навіть знеболювальні не сприймаються всерйоз. А найгірше те, що ти мусиш робити вигляд, що з тобою все гаразд, хоча насправді відчуваєш, що тебе штрикають ножем у яєчники. Я не можу злічити, скільки разів я їхала в громадському транспорті з нестерпним болем під час менструації і просто мала порожній вираз обличчя, коли мені насправді хотілося плакати. Я вже говорила це раніше і буду повторювати, жінки дуже сильні. Я зрозуміла, що в певних ситуаціях мої висловлювання можуть сприйматися як надто агресивні, навіть якщо я просто констатую факти. Це розчаровує, але я змінила свою поведінку, щоб продовжувати рухатись вперед. Найбільше розчаровує, коли тобі кажуть, що ти маєш бути більш наполеглива. Я завжди була пасивною, і мені знадобилось багато мужності, щоб спробувати бути більш напористою на роботі. Коли я нарешті почала пропонувати щось, моя менеджерка, до того ж інша жінка, сказала мені, що я заважаю роботі. Це реальність, в якій кожен може виявитись хижаком, поганцем, кривдником. Наприклад, сім'я, друзі, здавалось би, безпечно, але ні. Колега чи випадковий незнайомець, ці всі люди можуть тебе образити. І що незалежно від того, як ви вдягаєтесь, як виглядаєте, чи скільки вам років, ви можете стати жертвою. Разом з цим люди не сприймають тебе серйозно, коли ти розповідаєш їм про це. Вони розвернуть це проти тебе, розкажуть, як ти міг би уникнути ситуації, що склалася. Єдині люди, які мені коли-небудь вірили, це жінки, які пройшли через це так само, або лікарі, які бачили мої травми. Всі інші казали, що так чи інакше це моя вина.
Медицина часто не сприймає вас серйозно. Існують просто тонни досліджень від відмови у знеболювальних до ігнорування симптомів чи відчуття, що щось не так, але симптоми часто відрізняються у чоловіків і жінок. Просто подивіться про різницю симптомів серцевого нападу. До недавнього часу дослідження проводились виключно на пацієнтах-чоловіках через можливу шкоду, наприклад, безпліддя. І хоча зараз є норма, що дозволяє включати жінок у дослідження, їхня кількість дуже обмежена. Саме тому ми ніколи не дізнаємось, які нетипові побічні ефекти ліки можуть мати на жінок або які є специфічні жіночі симптоми при певних захворюваннях. Серйозно, гендерна медицина – це неймовірно цікава тема. Одна сувора правда, яку мені довелось прийняти, полягає в тому, що незалежно від того, як важко я працюю або наскільки я хороша, деякі люди завжди будуть недооцінювати мене через те, що я жінка. Прикро усвідомлювати, що мені часто треба доводити себе більше, ніж чоловікам, щоб мене сприймали серйозно. Крім того, будучи жінкою, ви можете мати успіхи на роботі і мати чудові ідеї, але вас ігноруватимуть. Тоді як колега-чоловік скаже те саме, і всі будуть його слухати. Це бісить. Коли ти стаєш жертвою зґвалтування чи насильства навіть у власному домі, навіть якщо кривдник твій друг чи партнер, якому ти довіряєш, хтось обов'язково знайде спосіб звинуватити тебе незалежно від обставин. А, а, а у що ти була одягнена у той день? Взагалі, чому ти там була? Навіщо ти його спровокувала? Так, а чому ти просто не пішла звідти? І чому ми взагалі повинні тобі вірити? Хоча це працює на загальному рівні, маю на увазі як жінок, так і чоловіків, але зовнішній вигляд має велике значення як в особистих стосунках, так і в роботі. Люди, як чоловіки, так і жінки, уникатимуть менш привабливої людини, доки ви не доведете, що ви не відстій як особистість і вас не помічатимуть на роботі чи в інших професійних середовищах. Будучи непоказною жінкою, я рано зрозуміла, що якщо я докладаю чимало зусиль до свого зовнішнього вигляду, я більше подобаюсь людям і про мене краще думають на роботі, навіть якщо мої результати залишаються такими ж самими, як і раніше. Парадоксально, але саме жінки були більш схильні бути грубими зі мною і давати мені зрозуміти, що, так би мовити, я не можу з ними сидіти поруч. А чоловіки просто ніколи не помічали мене або поводились так, ніби я була іншим хлопцем, що, власне, і призвело до виникнення дружби. І ні, я не думаю, що жінки дратівливі чи драматичні, можливо, це природньо не звертати уваги на тих, хто має менше переваг у зовнішньому вигляді. Макіяж, гарна зачіска та гарний одяг мають величезне значення. Я не проти цього, але мені також комфортно бути просто Джейн. І було б добре, якби мій звичайний зовнішній вигляд не говорив людям підсвідомо «вона, мабуть, жахлива людина». Про моменти, коли макіяж – це частина посадових обов'язків, я взагалі мовчу, а це не рідкість. До речі, чому в жіночому одязі немає нормальних кишень? Що з цим не так?
Кишені на жіночому одязі – це в основному декоративна складова. Мовляв, привітик, ти можеш покласти туди половину губної помади. Ти хочеш носити щось іще? Що ти можеш носити? Боже, жінко, візьми валізу, тобто сумочку, і не заважай нам працювати. Ми завжди повинні бути неординарними, але чомусь завжди робимо це неправильно. Завжди є претензії. Треба бути худенькою, але не надто худенькою. І ніколи не можна казати, що ти хочеш бути худою. Ти повинна сказати, що хочеш бути здоровою, але водночас ти повинна бути худою. Ти повинна мати гроші, але ти не можеш просити грошей, тому що це грубо. Ти маєш бути начальницею, але не можеш бути грубою. Ти маєш бути лідеркою, але ти не можеш ігнорувати ідеї інших людей. Маєш прислухатися і бути чуйною. Ти повинна любити бути матір'ю, але не говорити про своїх дітей весь час. Ти маєш бути кар'єристкою, але не забувай про соціальне життя. Ти повинна відповідати за погану поведінку чоловіків, що є божевіллям, але якщо ти вкажеш на це, тебе звинуватять у тому, що ти скаржишся. Ти повинна залишатися гарною для чоловіків, але не настільки, щоб спокушати їх або загрожувати іншим жінкам, тому що ти повинна бути частиною сестринства. Але завжди виділяйся і завжди будь вдячною. Ти ніколи не повинна старіти, ніколи не вихваляйся, ніколи не будь егоїстичною, ніколи не падай, ніколи не зазнавай невдач, ніколи не показуй страх. Ти не маєш права виходити за рамки. Це занадто важко, це занадто суперечливо, і ніхто не дасть тобі медаль і не скаже дякую, навіть якщо ти виконаєш усі ці примхи суспільства. І виходить так, що мало того, що ти все робиш неправильно, так ще й ти сама у всьому винна. Я просто так втомилася спостерігати, як я і кожна інша жінка зав'язуємо себе у вузли, щоб подобатись людям. Це цитата з фільму «Барбі», яка мені дуже близька. Що мої дві доньки за статистикою будуть піддаватися словесним і навіть сексуальним домаганням з боку когось, швидше за все чоловіків. Як підготувати доньку до цього? Вже в тринадцять років на неї дивляться чоловіки. Минулого літа, коли вона виходила з води після серфінгу, чоловік спостерігав за нею і дивився на неї, поки вона йшла до мене. Коли вона сказала мені, що відчуває, як він дивиться на неї в воді, я подивилась на нього у відповідь, а він встав і пішов геть. Це так розбиває серце, що я маю вчити їх, як бути в безпеці, тобто ходити з одним навушником, не ходити в туалет самостійно, не дивитись в очі, бігти до жінки, якщо тобі погрожують, розповідати дорослим, якщо хтось тебе ображає. Найчастіше, коли я роблю якусь заяву, чоловік ставить її під сумнів, тоді якби таку ж саму заяву зробив чоловік, вона була б просто прийнята. Чоловіки, які це слухають, я закликаю вас звернути увагу на те, як ваші друзі-чоловіки взаємодіють з вашими друзями-жінками. Як тільки я почала звертати на це увагу, я помітила, що набагато з того, що говорить жінка, відповідають гнівом, сумнівом, негативом або просто говорять їй, що вона помиляється.
Це важка реальність – постійно турбуватися про власну безпеку, від планування кожної деталі, як дістатися додому, до постійної обізнаності про те, що відбувається навколо. Це те, що не кожному доводиться робити, але для жінки це стає частиною повсякденного життя. Всі інші на першому місці – чоловік, діти, домашні тварини, дім, робота, школа, зобов'язання. І на потім нічого не залишається, ніякого часу на себе. Ти завтра знову продовжиш робити це, кожен день, втрачати себе. Загадка сьогодні буде важка і, можливо, навіть відповіді на неї ви не знайдете. Що потрібно зробити, щоб змінити стереотипи про жінок у суспільстві і які конкретні кроки можуть вплинути на хід подій, покращити ситуацію у майбутньому? Пишіть свої варіанти у коментарях.